Подорож Святого Миколая Бердичівським краєм цьогоріч видалася довготривалою. Дочекалися на охоронця усіх діток і в дошкільному навчальному закладі номер чотири «Берегиня». Спочатку в абсолютно усіх групах садочку вихователі в ігровій формі розповіли, хто такий Святий Миколай і чим він відомий. Опісля діти разом із наставниками намалювали своїм рідним листівочку, куди вклеїли образ святителя та янгола, постійного його помічника. За таку роботу вихователі наказали малюкам пошукати під подушками, чи не залишив там Миколай подаруночків. Не без здивування та радості виймали діти солодощі та яскраві книжечки. Продовжилося святкування Дня Миколая в актовій залі садочку. Для вихованців закладу вихователі разом із батьками та старшими дітьми підготували тематичну лялькову виставу. Це свято, кажуть організатори заходу, у Берегині полюбляють найбільше, тому і влаштовують щороку. Задля того, аби дітки розуміли, треба творити лише добро.
Вони завжди пишуть листа для Святого Миколая і пишуть, що вони там хочуть, щоб їм він приніс. Але іноді ми їх попереджаємо, що вони можуть отримати навіть і різочку, але щоб не сумували, тому що різочка – це потрібно, значить, їм замислитися, чому Миколай приніс їм різочку. І тому вони дуже стараються і намагаються себе дуже гарно вести.
Святкові пісні про Миколая, веселі танці та вірші – усе це діти дарували присутнім на святі гостям. Малюки знають, порадуєш святого віршиком – отримаєш подарунок.
Сів у сані Миколай, Митрій в теплих рукавицях, янголятко поганяй, щоб на землю не спізниться.
Хто всім бідним помагає і добра не забуває. Миколай. Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за науку.
Подібні свята ніколи не проходять даремно, розповідають вихователі садочку. Їхні підопічні дуже добре засвоюють, як себе треба поводити не лише напередодні Дня Миколая, а протягом року. І добре, що вже в такому віці вони знають про цього святого.
Миколай – це людина, яка просто передівається. Ходить від дому, від домів до дома,
І що робить?
кладе подарунки.
Він завжди подарунки нам дарить. І завжди, от коли хтось не слухняний, він несе різочки всім, хто не слухняний. Буває Миколайчик для слухняним подаруночки. І Миколай всіх любить.